Вітаю вас! Незабаром депутати шостого скликання Луцької міської ради складуть повноваження і втратять деякі пільги, наприклад, можливість безплатно їздити в маршрутках. Але деякі з них знову спробують потрапити до нового списку із 50 новообраних депутатів. Що вдалося реалізувати за 4 роки депутатства Григорію Пустовіту, про це сьогодні у нашій передачі.
Пустовіт Григорій Олександрович до Луцької міської ради обраний в багатомандатному виборчому окрузі від політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». 2010 року обирався секретарем Луцької міської ради. Із березня до липня 2014-го голова Волинської облдержадміністрації.
Вітаю вас, пане Григорію. Найперше скажіть, чим ви сьогодні займаєтеся, чи знайшли вже нову роботу, наприклад?
Доброго дня. Поняття нової роботи – це добре забута, призабута стара робота, старе заняття. Це моя робота в партійній організації. Я зараз активно займаюся партійною роботою. Я є головою Волинської обласної партійної організації. Ми готуємося до виборів і часу відпочивати немає. Ми розуміємо, що в країні дуже складний час. Багато хто, до речі, говорить про ці вибори, потрібні вони чи не потрібні. Є і про, є і контра. Якщо говорити, чи потрібні, звичайно, не місце в Верховній Раді таким одіозним фігурам, як Єфремов, не місце в Верховній Раді іншим депутатам, які є не лише натхненниками, які є спонсорами сепаратизму, які сьогодні стоять за тими кривавими подіями, які розгорнулися на сході України. Їх потрібно все зробити, щоб не було в Верховній Раді. В той же час багато людей сьогодні задає питання, а як бути? Іде війна, і ми починаємо, розгортаємо внутрішній фронт всередині країни. Як пройдуть виборчі перегони? Пройдуть без бруду, пройдуть без дискусій, пройдуть без звинувачень влади або інших політичних сил, одних політичних сил, інших політичних сил. Тому є багато питань, на які сьогодні дуже складно знайти відповідь. І сказати однозначно, що ці вибори нам сьогодні потрібні, мені, наприклад, складно. В той же час є реальність. Коаліція, яка була в Верховній Раді, вона розпалась за ініціативою партії «Удар», інших наших колег по коаліції. Крім того, потрібно сказати, що Місяць уже пройшов, і президент оголосив про те, що нова коаліція не створена, і він буде оголошувати указ про вибори, розпуск Верховної Ради і вибори нової Верховної Ради.
Якщо перенести оці події, що ви говорите, на міську раду, Луцьку міську раду, то що ви можете сказати, чи є такі депутати, яким теж не мають місця, не повинні займати місце в міській раді?
Знаєте, право давати оцінку депутатам – це право виборців. Це право тих людей, які обирають, які голосують.
На вашу думку, міська рада має бути новою?
Кожна рада завжди повинна бути новою, повинна завжди бути оновлення. Як тільки десь щось консервується, це починається стагнація, це починається застій і не поява нових людей в міській раді, в обласній раді, в Верховній Раді призводить до консервації того негативу, який має місце в роботі тієї чи іншої ради. Тому я за те, щоб відбувалися зміни. Хай ці зміни будуть не 100%, хай там на 50%, на 30%, на 40%, на 60%, неважливо. Але повинні бути нові люди, повинні бути нові позиції, повинні бути нові пропозиції, повинна бути, як кажуть, свіжа кров в депутатському корпусі. Тоді ми можемо розраховувати на те, що ця рада буде працювати інакше.
І свіжа кров у вигляді молодого покоління, яке виховане трошки на інших вже цінностях.
Знаєте, як людина, вже можна сказати, скоро, скоро я так впевнено буду заявляти, старшого віку. От я хочу сказати, що в даному випадку повинні бути люди і різних вікових категорій, повинні бути люди різних професій, повинні бути люди різного життєвого досвіду. Нема стандартів і не повинно бути стандартів. Є люди старшого віку, які дають цій міській раді певної мудрості, певної розважливості, певної толерантності.
Але тут важливо, щоб не було заангажованості і повернення назад думок. Все-таки стиль роботи залишається в колишніх керівників, партійний стиль роботи.
Знаєте, я б сказав би, коли ми говоримо про партійний стиль роботи, я не вбачаю сьогодні в діяльності Луцької міської ради якоїсь заангажованості, за там регламентованості, я маю на увазі партійної зарегламентованості. Рада досить демократична. І давайте будемо говорити, що чим ця рада запам'ятається виборцям.
Давайте будемо про це говорити.
Вона запам'ятається, ця рада запам'ятається виборцям в першу чергу своєю мужністю, сміливістю, принциповістю. Коли в роки диктатури Януковича це була одна з небагатьох рад, Не лише на Волині, а й в Україні, яка не боялася висловлювати свою позицію, і ця позиція суперечила позиції діючої влади. Ми пам'ятаємо ті рішення, ті звернення, які приймала Луцька міська рада. Це звернення, які приймалися інколи всупереч навіть десь от інстинкту самозбереження багатьох людей. Ми знаємо, що після деяких рішень наші депутати, той самий Тарас Бас втратив роботу, той самий Олександр Пиза втратив роботу. Таких прикладів багато, скількох людей тиснули можливістю втратити роботу, на скількох людей шукали можливості поставити їх в певні рамки, як ви кажете, зробити заангажованими, провладно заангажованими, але не склалось, не вийшло. Луцька міська рада дійсно це рада, яка показала, що місцеве самоврядування сьогодні є навіть в умовах диктатури острівцем демократії, острівцем свободи думок, свободи мислення, свободи мати політичну позицію. Я б не сказав би, що можна було все говорити.
Але так хотілося, щоб депутати більше робити. От чомусь не помічають, ми не помічаємо конкретні люди, звичайні пересічні громадяни, от поліпшення цього життя яскраво воно не видно його так, не відчуваєш просто.
Знаєте,
Важче і важче далі чомусь стає.
важче стає, тому що Луцьк не може бути містом, де все прекрасно в умовах країни, яка знаходиться в стані дуже складному, яка знаходиться в стані війни, яка знаходиться в стані економічної кризи, яка знаходиться дуже в серйозному стані соціальному, суспільному. Ми не можемо сказати, що Луцьк може бути якоюсь оазою, де буде процвітати життя, де все буде прекрасно. Так не може бути. Ми невід'ємна частина нашої країни, ми невід'ємна частина нашої області, ми невід'ємна частина того великого організму, який ми називаємо Україна, українське суспільство, український народ.
Давайте поговоримо зараз безпосередньо про вашу депутатську діяльність.
Але в той же час я хотів би завершити цю думку. В той же час дуже такий яскравий приклад, це коли я ще був головою обласної державної адміністрації, і ми спілкувалися з нашими працівниками, які займалися біженцями, і сказали, що мама з хлопчиком, які приїхали з Східної України, і мама з ним спілкується, і хлопчик задає російською мовою мамі питання: мамо, а коли ми поїдемо назад в Україну? А мама каже, так ми ж в Україні.
Ми ж тут живемо, це ж Україна. Він каже, ні, ми за кордоном. От там у нас Україна, а тут за кордон. Тобто все рівно, хто б що не говорив, а Луцьк має своє обличчя, Луцьк має свій характер, Луцьк має свій імідж. І це імідж європейський. От те, що ще в 1432 році ми отримали магдебурзьке право, воно десь оця енергетика магдебурзького права, енергетика місцевого самоврядування, енергетика європейської вишуканості, вона залишається і не лише в наших пам'ятниках, а і в сьогоднішній архітектурі, і в сьогоднішніх наших вулицях, і в наших людях, і в їхній позиції.
Тепер безпосередньо про роботу. Згідно із кількістю поданих запитів і звернень, які зареєстровані у секретаріаті Луцької міської ради за час депутатської діяльності, ви подали 62 депутатських запити і звернення. Це немало в порівнянні з, скажімо, іншими депутатами, зокрема з Віталієм Кварцяним, який подав всього 3 запити чи звернення. Якою є тематика ваших клопотань?
Ну, перш за все, хочу трошки підкоригувати. Це за минулий рік. Це за минулий рік було 62 звернення. Тематика різноманітна. Як правило, приходять люди, приходять своїми проблемами, бідами, приходять інколи поговорити, приходять виплеснути те, що в них є на душі. Але найголовніше – чекають пораду, чекають підтримки, чекають допомоги в вирішенні тієї чи іншої проблеми. Різноманітні проблеми сьогодні турбують наших лучан. Це і питання асфальтування вулиць, це і питання дахів, які протікають, це і питання прибирання вулиць. Це, тобто ми бачимо сфера житлово-комунального господарства, плюс є сфера напрямок соціальний. Це можливість отримати допомогу, матеріальну допомогу, можливість вирішити ту чи іншу проблему, можливість отримати пільги, можливість отримати субсидії, можливість вирішити проблему, коли людині незаконно нараховують, наприклад, за світло, а вона користується пільгами, і мало того, її десь помилково нарахували, і людина в патовій ситуації. Розрахуватися за ці борги вона не може, через ці борги їй субсидію не надають, і її статки не дозволяють їй повноцінно розраховуватися. І як розірвати оце замкнене коло? І таких прикладів дуже багато.
А наскільки складно вам було допомагати цим людям?
Знаєте, допомагати ніколи не складно. Інша справа – добитися результату. Дуже часто буває, що ти знову ж таки можеш добитися результату, якщо виконується бюджет, якщо казначейство не затримує коштів, якщо є оцей вільна можливість витрачати кошти саме на ті проблеми, які турбують конкретних людей або конкретну людину, яка до тебе звернулася. Якщо людина звертається, є проблеми з дахом, ми вносимо це в план роботи Луцької міської ради, вносимо зміни в бюджет.
Виділяються кошти, люди зробили, ти отримуєш моральне задоволення, що ти зумів допомогти людині. Ти зумів людині посприяти вирішенню тієї проблеми, яка, здавалося, їй мучила і здавалося, що її вже не вирішити. Дуже часто буває, що саме суб'єктивний чинник, а саме твоє особисте втручання, твоє наполягання, твоя категорична позиція дозволяють допомогти тій чи іншій людині. І коли ти бачиш цей результат, ти отримуєш внутрішнє задоволення, тому що навіть якщо ти поміг одній людині, значить ти цей день, цей місяць, цей рік прожив недаремно. А якщо таких людей стає двоє, троє, п'ятеро, ти відчуваєш свою потрібність, ти відчуваєш дійсно свою затребуваність. І найважче, звичайно, це коли ти розумієш, що цій людині допомогти ти нічим не зможеш. Що цій людині допомогти сьогодні, саме в цих умовах, при цьому стані бюджету, при цьому стані економіки, при тому, що от зараз, зразу і зробити все ти не зможеш. Мало того, є ситуація, коли ти відчуваєш, що ти взагалі нічого не зможеш допомогти, тому що там закон. Закон, який обумовлює, наприклад, порядок надання субсидій. І ніхто не піде на порушення закону, щоб дати цій людині субсидію, тому що це буде порушенням закону. А не дати їй субсидію, це означає поставити її в умови, коли їй буде неймовірно важко. І от тоді, по крайній мірі, шукаються якісь виходи, шукаються якісь можливості часткового вирішення проблеми. Це дійсно, коли людина прийшла до тебе, і ти відчуваєш, що ти допоміг, це психологічно тисне. Це приводить до того, що ти якби ділиш з цією людиною її проблеми. Ти ділиш разом з нею, розділяєш її біду, її негаразди.
Але чому так складається, що не всі депутати все-таки допомагають? Чому депутатство – це все-таки громадська робота, так? Можна допомагати чи добиватися результату можна і посторонь десь, або пообіцяти і не зробити. Як ви вважаєте, як от карати тих депутатів, які не ходять на сесії, які не вирішують питань своїх виборців? Їх треба відкликати.
Слово карати сьогодні звучить <laughs> дещо надто жорстко. Але от тут я з вами 100% погоджуюсь.
Відкликати їх.
У нас, знаєте, у нас немає прямої залежності депутат-виборець. У нас нема механізму відкликання депутатів. У нас нема механізму належного впливу на депутатів. Причому я маю на увазі юридичного, правового впливу, впливу на статус його. Якщо ти став депутатом, і ти не хочеш бути депутатом, або ти виконуєш ці обов'язки не завжди сумлінно, або не складається, Повинен бути механізм впливу на депутата. І депутат повинен завжди пам'ятати, що якщо ти десь не допрацював як депутат, то завтра ти не будеш депутатом. І завтра повинна бути інша людина, в якої є бажання, в якої є можливості, яка буде жити цими проблемами, жити цією діяльністю і розуміти, що так, ти взвалюєш на свої плечі додаткову відповідальність, додаткове навантаження, але в той же час ти розумієш, що це довіра людей. Люди не кожному довірили стати депутатом. Виправдовуй довіру. Працюй і працюй так, щоб до тебе було якомога менше претензій. Я б, знаєте, коли ми говоримо, що не всі депутати працюють, мені здається, що сьогодні більша частина депутатського корпусу працює дуже активно.
Ну, деякі з них.
Навіть ви подивіться, є якась певна конкуренція між депутатами. От запити, як довго йдуть запити? Чому? Тому що кожен депутат хоче не просто допомогти, хоче показати свою діяльність, хоче, щоб ця діяльність його була публічна. До речі, у мене так склалось, немає жодного запиту, зато всі мої звернення. Звернення дещо відрізняються від запитів, тому що звернення робляться в міжсесійний період. Запити робляться під час пленарного засідання чергової сесії. Тому в даному випадку в мене запитів до сьогоднішнього дня фактично не було.
Але я помітила, я перепрошую, таку тенденцію, от якщо депутат дійсно активний, допомагає виборцям, він навіть приходить в цю студію, звітує і говорить про свою роботу. Людині, якій нема про що говорити, вона оминає навіть наші телепередачі. Немає що сказати людям, соромно дивитися виборцям.
Ну, знову ж таки, буду захищати депутатський корпус. В якому плані?
Ну, дуже багато депутатів не приходять в цю студію.
Знаєте, є депутати, які дійсно можуть допомогти, які допомагають, які все роблять, але не всі депутати комунікабельні, не всі депутати,
Але є такі, які депутатство використовують для свого бізнесу, наприклад.
знаєте, і такі є. І такі є, які
Це для галочки їм просто.
користуються тими можливостями, які надає їм статус депутата, які надає їм можливість безпосередньо спілкуватися з державними службовцями або службовцями там органу місцевого самоврядування і такі. Але є депутати, які можуть зробити, але в той же час він не може вийти на камеру. Є десь у когось страх камери, у когось є страх телебачення.
Це вже рідко, бо здебільшого це люди все-таки публічні люди.
Це психологічно,
Вони займають високі посади, вони вміють говорити, вони вміють виступати перед публікою, але просто не займаються депутатською діяльністю, їм немає що сказати виборцям.
публічні. Можливо, немає що сказати, і вони не приходять в цю студію. Але більшість депутатів, все-таки я хотів би сказати, вони приходять в цю студію. І я ніяк не можу відійти від ролі секретаря Луцької міської ради. Я пам'ятаю, що довгий період я був секретарем Луцької міської ради. Я, знаєте, секретар організовує роботу і діяльність депутатів. І як секретар Луцької міської ради я вникав, цікавився діяльністю кожного депутата, намагався, щоб його правильно оцінили, тому що, бачите, люди різні.
Є депутати, які дійсно не допрацьовують, а є депутати, які просто не можуть показати свою роботу. Є депутати, які своєю гіперактивністю показують, що вони дуже багато роблять, насправді на виході там дуже малий коефіцієнт корисної дії. Якщо сказати, між його діями, те, що він робить, і те, що є який результат, є певна відстань. І та відстань інколи перетворюється в таку, якби, ну, заглибину, яку дуже, дуже складно подолати. В той же час це його форма роботи. Це його форма роботи. Він працює так, як вміє, так, як може. Ну, що тут скажеш?
В якій зараз ви комісії працюєте, наскільки активно, і як працює взагалі ця комісія?
Я зараз працюю в постійній комісії з питань освіти. І так як секретар Луцької міської ради не працював в жодній комісії, то я зараз тільки починаю працювати в цій комісії, був на одному засіданні, на крайньому засіданні. Комісія досить таки ґрунтовно працює і розглядає,
Якийсь висновок зробили для себе? Яка головна проблема в освітян?
ну, як колишній освітянин, я знаю ті проблеми, я знаю, спілкуюся з вчителями досить таки часто. Проблем дуже багато. Але знаєте, чим вирізняються наші освітяни? Тим, що це люди покликання в більшості своєму. Це люди, які розуміють, що це не просто освітянин, це не просто професія, це не просто стиль життя, це образ життя. Вчити інших – це навіть якийсь почесний обов'язок. І багато хто, не дивлячись на ті проблеми, що виникають, вони шукають можливість вирішити ті проблеми, тому що вони, як ніхто, розуміють свою відповідальність за підростаюче покоління. Ми говорили про, наприклад, на останньому засіданні постійної комісії про відпочинок дітей. І мені приємно, що все-таки моя ініціатива в свій час як голови обласної державної адміністрації, щоб відпочили діти тих, хто сьогодні мобілізований. Та дитина безкоштовно, безкоштовно.
Безплатно відпочили, так?
І я хочу сказати, що такі діти відпочили. Ті, хто виявив бажання, погодився, тим дітям надали відпочинок. Так само і діти переселенців, так само це була ініціатива, таке було рішення, проект рішення підготовлений був, було рішення Волинської обласної ради, на підставі цього рішення були виділені кошти і так само відпочивали діти в Луцькій міській раді.
Ну і діти переселенців, напевне, теж. У нас залишається кілька хвилин, на жаль, до завершення нашої передачі. Ще би хотіла запитати вас, ви як депутат, як колишній голова облдержадміністрації, як допомагаєте військовим зараз на Сході?
Буквально сьогодні ми зустрілися з активістами нашої самооборони і передали продукти, дуже велику кількість продуктів для нашої самооборони, розуміючи, що ми сьогодні акцентуємо увагу на бойових підрозділах, але як нікому важко саме добровольчим загонам, тому що їх не фінансують, їх офіційно ніхто не забезпечує продуктами, продовольством і так далі. Там дуже багато проблем. В той же час вони на найважчому напрямку, вони там, де найважче, там, де небезпечніше, там, де найвідповідальніше.
Тому ми, як представники партії «Батьківщина», підтримали нашу самооборону. Це системно у нас іде. І я думаю, така підтримка, така співпраця буде продовжуватися.
Чи плануєте ви далі йти у депутати? Якщо так, то якого рівня?
Планую, сподіваюся, що найближчі вибори до Верховної Ради я буду брати в них участь не лише як керівник штабу, а й як кандидат в депутати Верховної Ради.
І ваші насамкінець побажання виборцям лучанам.
Перш за все, я хочу побажати всім лучанам миру, миру нашій землі. Я хочу, щоб припинилася ця війна. Я хочу, щоб перестали гинути наші хлопці, прекрасні молоді люди. Я хочу, щоб Україна стала процвітаючою країною. І сьогодні у нас для того є все. Ми сьогодні відчули всі, наскільки важливо бути однією сім'єю, бути згуртованими навколо наших українських цінностей. А такими цінностями є держава, незалежність, український народ, наша мова, культура. І я вірю, що ми переможемо в цій війні. Я вірю, що ми переможемо ті негаразди, які сьогодні нам заважають жити. Я вірю, що ми зуміємо збудувати прекрасну країну, європейську країну з гордою назвою Україна.
Дякую вам за розмову, за те, що знайшли час, можливість і прийшли до нашої студії.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із депутатом Луцької міської ради Григорієм Пустовітом. До побачення, всього доброго.
До побачення.